Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про прогноз для всіх знаків зодіаку на місяць жовтень. Хочу нагадати, що знаки зодіаку, про які я кажу, це знаки зодіаку згідно ведичної астрології. Якщо ви не знаєте, як розрахувати карту і дізнатись, хто ви за висхідним знаком, напишіть мені в коментарях свою дату, місце народження і час народження. Я вам розрахую, щоб ви знали, тому що знак може відрізнятися від того, до якого ви звикли. В цьому місяці дуже будуть цікаві події астрономічні і астрологічні. Сонце буде в падінні з середини місяця, Венера буде в падінні. Найвизначніша така подія – це Юпітер переходить в знак Раку, в знак своєї екзальтації на деякий час. Це може дати таке вікно можливостей, яке потрібно використати для того, щоб покращити своє фінансове положення, для того, щоб навчитися чомусь новому. Ну, будуть відкриватися можливості, не пропустіть їх. Але потрібно розглядати все-таки, в якому домі саме у вас буде проходити Юпітер. І зараз ми коротенько пройдемося по всім знакам зодіака. І так, Овен. Для овнів основна тема наступного місяця – це партнерство у всіх його проявах, як в діловому, так і в особистому. Транзит Меркурія по сьомому дому додасть логіки для вирішення питань, які можуть поставати у партнерських відносинах. Венера у вашому шостому домі може спричинити підвищену критичність до партнерів, але не робіть поспішних виводів. Перечекайте цей момент, тому що Венера пробуде в вашому шостому домі до другого листопада. І вже після цього ці проблеми і ці думки мають піти. Також, овни, не забувайте про себе, зверніть увагу на своє здоров'я. Транзит Юпітера буде йти по вашому четвертому дому. Це дасть великий заряд для вашого відчуття внутрішнього щастя, підтримку дома, домашніх, підтримку мами. Також можливі позитивні події, пов'язані з домом, покупка дому, чи ремонт, чи, можливо, навіть переїзд. Для тільців фокус жовтня буде зосереджений на роботі, здоров'ї та повсякденних обов'язках. Може бути присутня якась конкуренція в роботі, але транзит Меркурія має допомагати, як правильно вирішити ці питання, як знаходити правильні рішення, як стати сильнішим і витримати таке напруження. Венера, управитель вашого знаку, буде в падінні, і тому у вас також може бути завищена критичність до ваших партнерів.
У другій половині місяця, коли сонце зайде в знак свого падіння, у вас може бути таке відчуття, що у вас немає сил займатися вашими проєктами, дітьми, навчанням, ну, що саме зараз для вас актуально. Але Юпітер перейде в третій дім, і він обіцяє нові контакти, нові починання, якісь короткі поїздки, можливо, по роботі. І хоча сил буде дуже мало і бажання, але я б рекомендувала вам не відмовлятися від цих подій, бо в майбутньому вони, скоріше за все, принесуть свої відчутні плоди. Близнюки, творчість, романтика, проєкти, навчання – ось де буде ваш фокус в наступному місяці. Захочеться максимально проявити це все у своєму житті. Також активується сфера роботи, можливо, якісь підсумки по цій сфері, завершення якогось етапу, зміна професійного статусу або навіть зміна посади. Також для близнюків можуть бути актуальні питання ремонту, витрат на дім або претензій до своїх близьких, з ким ви живете в своєму помешканні. З другої половини місяця можуть виникнути сумніви щодо своїх талантів, здібностей, але не знецінюйте себе. Транзит Юпітера по вашому другому дому з вісімнадцятого жовтня по п'яте грудня дає вікно можливостей для збільшення своїх доходів. Це може відбутись за рахунок партнерства, підписання вигідних для вас договорів. Рак. Фокус на домі, на сім'ї, на відчутті внутрішнього щастя. Транзит Марсу може принести енергії конфліктності в ваш дім, тому краще їх перенаправити в інше русло, зробивши якийсь невеличкий ремонт. Також в жовтні можуть виникнути непорозуміння з колегами, з братами, сестрами молодшими, з друзями. Все через Венеру в падінні в вашому третьому домі. І це положення Венери, її стан може спонукати вас до перегляду свого контактів і свого оточення, проаналізувавши їх і відкинувши те, що не дає вам далі рухатись. Юпітер заходить в ваш перший дім, де він екзальтує, він дуже сильний, це просто дуже прекрасне положення. І воно дає масу можливостей для розвитку вашої особистості, впевненість та енергію. Все це буде у вас, тому дійте. До п'ятого грудня просто гарний час. Лев. Ваш фокус уваги в жовтні буде на навчанні, спілкуванні, поїздках. Транзит падаючої Венери може принести різкість в словах. Падаюче сонце з середини місяця може дати невпевненість. Цей місяць принесе якусь ясність стосовно грошей вашого партнера. В сім'ї можуть виникати якісь питання фінансові.
Але це може програтися і в хорошому ключі. Наприклад, ви отримуєте прибуток від вашого партнера, через вашого партнера. Транзит Юпітера по вашому дванадцятому дому принесе левам бажання зайнятися духовними практиками, переїхати за кордон, або ваші діти можуть переїхати за кордон, наприклад, навчатися. Цей транзит обіцяє підтримку у всіх складних ситуаціях, ну таку підтримку ніби як Всесвіту. Тому тримайтеся. Діви, для вас це місяць особистих рішень, фінансів та відносин. Ось основні теми вашого жовтня. Ви будете займатися плануванням бюджету, витрат, покупками. В першій половині місяця буде більш-менш підйом енергії, а от в другій половині дня буде спад енергії, можуть початися якісь суперечки в сім'ї стосовно фінансів. Може виникати відчуття невдоволеності собою, партнером. Від цього критичність у спілкуванні з партнером і критичність до себе. І тому виникне бажання займатися собою, своїм здоров'ям, можливо, якісь б'юті-процедури. А ось Юпітер, який зайде в ваш одинадцятий дім, дім, принесе великі можливості фінансові, досягання бажаних результатів, популярність, важливі зв'язки. Також очікується підтримка від партнерів та сім'ї. Терези, для вас підніметься питання закордонних поїздок, може виникнути або посилитися інтерес до духовних практик, або до усамітнення. Буде бажання все ж таки менше бути серед людей. Не перегружайте себе та приділяйте увагу своєму здоров'ю. Старайтесь трохи стримувати свою агресію, яка може виникати стосовно ваших партнерів. Краще цю запальну вогняну енергію перенаправити в спорт у вашому випадку. Також у вас може стати більш зрозумілою ситуація стосовно роботи з колегами, має щось завершитись. Також це стосується боргів. Ви можете закрити ці питання, якщо вони у вас були. Транзит Юпітера по вашому десятому дому сформує вікно можливостей до п'ятого грудня двадцять п'ятого року у просуванні по кар'єрним сходинкам. Або у вас буде якась пропозиція, або можливість перейти на більш оплачувану роботу. Скорпіони, ви будете уповільнюватися, аналізувати свої внутрішні процеси, та у вас буде виникати бажання усамітнення. Також можуть бути завершення якихось романтичних стосунків, творчих проєктів. Також Венера в падінні в вашому одинадцятому домі може вказувати на деяке розчарування у вашому колі спілкування та в очікуванні ваших доходів і перемог. Юпітер в дев'ятому домі, не дивлячись на такі суперечливі енергії які, про які я вже сказала, обіцяє отримати підтримку від вчителів, керівництва. Можуть статися далекі поїздки, може розпочатися якесь навчання або поглиблення у темі філософії, якогось глибокого навчання, психології. Доходи можуть збільшитись через навчання, через якісь нові знання, через закордон, можливо, навіть через, через те, що ви самі можете щось передавати знання комусь. Стрільці, у вас активується сфера фінансів, доходів, кола спілкування, кар'єри. Але транзит Марса по одинадцятому дому може викликати якісь сплески агресії до колег, друзів або до старших родичів. Якщо у вас були якісь незавершені справи з нерухомістю, вони мають завершитися в жовтні. Через Венеру в десятому домі, яка буде в падінні, може виникати відчуття незадоволеності професією, своєю кар'єрою і відчуття знецінення вас керівництвом. Але Юпітер своїм транзитом обіцяє фінансову підтримку від ваших партнерів. Також Юпітер в цей час може допомогти вам вирішити всі кризові ситуації, які у вас є на сьогоднішній день. Також його положення може вказувати на трансформації в вашому житті як особистості, трансформації як особистості і на якісь зміни у вашому помешканні. Козероги. У вас активується сфера кар'єри, можуть бути зміни у статусі. Через сонце в падінні в вашому десятому домі може виникати невпевненість в вас як в спеціалісті. Навіть може з'явитися якась апатія та бажання делегувати свої обов'язки. Але у другій половині місяця розпочатися якісь нові етапи у вашій роботі, а також у сфері вашого дому, автомобілі. Також у вас може бути розчарування у ваших вчителях, якісь проблеми під час закордонних поїздок. Але Юпітер витягне цей місяць за рахунок підтримки партнерів в особистому чи в діловому форматі. І ще у вас будуть якісь нові перспективи з іноземцями, чи то в особистому, чи в діловому форматі. Водолій. Жовтень – це час, коли ви будете прагнути нових знань, нових подорожей, захочете подорожувати. Також для декого можуть стати актуальними питання, пов'язані з юридичними справами. Цей час може принести конфлікти з керівництвом, з органами влади. Тут краще себе стримати, якщо ви плануєте подальшу співпрацю з ними. Для вас будуть актуальні питання фінансів, повернення боргів. Можуть з'являтися в декого питання, пов'язані з боргами вашого партнера. Це можуть бути такі доволі складні ситуації. Також транзит Сонця по дев'ятому дому може дати якісь сумніви щодо вашого світосприйняття, вашої віри, ваших знань. Юпітер своїм транзитом по шостому дому вашому дасть підтримку у сфері здоров'я, роботи, служінні або у судових справах. Риби. На вас чекають питання, пов'язані з вашими трансформаціями, доходами від ваших партнерів, можуть виникати питання спадщини, можуть стати явними приховані історії ваших партнерів, якісь спливати любовні трикутники, і це стане тригером для ваших внутрішніх трансформацій. Це не всіх стосується, ну, це декого в кого є показники в основній карті. Цей місяць дуже добре підходить для погруження в себе, для роботи зі своїми внутрішніми станами за допомогою духовних практик, езотеричних практик. Для риб також будуть актуальні теми партнерства, а саме буде визначення стосунків разом або не разом. І це не тільки особистих стосунків стосується, але й ділових. З середини жовтня у вас можуть з'явитися для нових романтичних відносин, або нових проєктів, або можливості стати батьками. Не пропустіть таку можливість. Юпітер буде проходити з сімнадцятого жовтня по п'яте грудня по цьому вашому дому. Дякую за перегляди. Ставте лайки, пишіть коментарі, залишайте свої дати для того, щоб я визначила, хто ви є по знаку зодіака згідно ведичної астрології. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити цікаві прогнози і важливу інформацію астрологічну, яка може вплинути на ваше життя. Пока!